Знаєте, що найміцніше у світі? Не алмаз і не сталь. Найміцніше – це пам'ять приниження. Вона, як іржа, роз'їдає душу зсередини, і через роки ти все так само відчуваєш її гіркий присмак. Для Анни Строганенко таким вічним нагадуванням про бідність став звук, що розривав душу, огидне, вологе хлюпання, яке видавали її промоклі наскрізь чоботи. Не просто мокрі, а діряві. І не просто діряві, а ті, що буквально розвалювалися по швах, з відклеєною підошвою, яка відчайдушно плескала при кожному кроці, немов скаржачись на свою незавидну долю. Той листопадовий день 10 років тому був сірим і сльотавим. Липкий мокрий сніг падав на брудний асфальт, перетворюючи дорогу до ліцею на смугу перешкод. Анна, висока і незграбна дівчинка з величезними сірими очима, йшла, намагаючись ступати на носок, щоб зменшити ганебне хлюпання. Вона стискала лямки старого вицвілого рюкзака, подарованого кимось із сусідів, і думала лише про одне – дійти до класу, сісти за парту і стати невидимою. Але стати невидимою в ліцеї для обдарованих дітей, куди вона потрапила завдяки блискучим здібностям до математики і фізики, було неможливо. Тут усі були на видноті, особливо такі, як вона, біла ворона зі спального району, затуркана донька самотньої прибиральниці. Її мати, Ольга Петрівна, працювала вдень і вночі, але грошей ледве вистачало на їжу та комунальні послуги. Нові чоботи були нездійсненною мрією. Ці ж, колись куплені на розпродажі на два розміри більші, на виріст, свій термін уже відслужили. Анна заклеювала дірявий носок шматочком шкіри від старої сумки, але дощ зробив свою справу. Картонна устілка розмокла, і клей перестав тримати. Роздягальня ліцею гула як вулик, пахло мокрою вовною та дорогими парфумами. Золота молодь міста, діти успішних бізнесменів та чиновників, скидала модні пуховики «Тімберленд». У центрі загальної уваги, як завжди, був Артем Вовк. Високий, ставний, із впевненою посмішкою переможця. Він був не просто багатий, він був культом. Його батько володів мережею автосалонів, і Артем уже в 16 водив Ауді, подаровану на день народження. Його слово було законом, його насмішка – вироком. Анна притиснулася у куточку, намагаючись непомітно зняти пальто і прослинути до класу в промоклих чоботах. Але звук видав її. «Тихо!» – скомандував Артем, і в роздягальні запанувала тиша. Він повільно обернувся, його погляд ковзнув по Анні і зупинився на її ногах. «Строганенко, це що, новий екологічний транспорт?»
«Чоботи хлюпоходи?» – він посміхнувся. З натовпу почувся смішок. «Та вона, схоже, картоплю на городі копати йшла», – підхопила вірна подруга Артема, яскрава білявка Катя. «Дивись, у неї підошва, як качка кахкає». Регіт став загальним. Анна відчула, як палає обличчя. Вона дивилася в підлогу, на брудні калюжі біля своїх ніг, і чекала, коли це скінчиться. «Серйозно, Аню?» Артем підійшов ближче, поблажливо дивлячись на неї згори вниз. «Ми тут у фонд допомоги бездомним тваринам скидаємося. Може, тобі допомогти, чи ти вже сама?» Він не договорив, але сенс був зрозумілий. У цей момент з кабінету фізики вийшов молодий вчитель Ігор Сергійович. Побачивши сцену, він суворо насупився. «Вовк, на місце! Анно, проходь! Усі, урок починається!» Смішки стихли, але приниження висіло в повітрі густим туманом. Весь урок Анна сиділа, підібгавши під себе ноги, намагаючись сховати діряві чоботи під партою. Вона чула шепіт за спиною і відчувала на собі колючі погляди. У її душі щось зламалося. Це був не просто дитячий сміх. Це було усвідомлення непереборної прірви між нею та цими людьми. Прірви, яку не заповнити знаннями з фізики. Після уроків вона мчала додому, у свою хрущовку, де пахло борщем і дешевим освіжувачем повітря. Мати ще не повернулася з другої роботи. Анна замкнулася у своїй кімнаті, колишній коморі, де ледве вміщалися ліжко й стіл, і тоді вона зробила те, що робила щоразу, коли світ ставав нестерпним. Вона відкрила старий радянський шифоньєр, що дістався від бабусі, і дістала звідти щось, що не піддавалося логіці її бідного існування. Це був свої тканини, але не простої. Це був оксамит. Густий, важкий, кольору нічного неба, посипаний ледь помітним срібним шиттям, що мерехтів при світлі лампи, як справжні зірки. Анна притискала до щоки його прохолодну, шовковисту поверхню і заплющувала очі. Це була її таємниця, її скарб, її втеча із сірої реальності. Ще однією пристрастю Анни, про яку ніхто не знав, було шиття. Цього її навчила та сама бабуся, яка колись працювала костюмером у невеликому театрі. Після її смерті залишилася скриня з обрізками розкішних тканин, викрійками зі старих журналів і пошарпаними книгами з історії моди. Для Анни це був не мотлох, а спадщина. Потай від матері, яка вважала це заняття марним, вона шила. Спочатку лялькам, потім собі. Прості сукні із ситцю перетворювалися під її руками на витончене вбрання. Вона вивчала картини старих майстрів, стежила за показами моди в інтернеті, який ловила у сусідів, і замальовувала ескізи в товстий зошит.
Оксамит вона берегла для чогось особливого, для дня, коли її життя зміниться. Того вечора, стиснувши зуби від образи і злості, вона взяла шматок дешевого крепу і почала шити. Голка миготіла в її тонких пальцях, створюючи не сукню, а обладунки. Сукню, в якій вона більше не буде жалюгідною попелюшкою. Вона дала собі слово: колись вони всі побачать. Побачать не діряві чоботи, а її справжню суть.
Минуло 10 років. Анна так і не вступила до інституту. Після школи мати тяжко захворіла, і всі гроші йшли на лікування. А потім її не стало. Анна залишилася сама в порожній квартирі з купою боргів і оксамитовим сувоєм у шафі. Вона пішла працювати швачкою на дрібну фабрику, потім влаштувалася в ательє. Життя складалося з нескінченної боротьби за виживання. Про ліцей, про Артема Вовка вона намагалася не згадувати. Ця сторінка була перекорнута. Аж раптом, одного березневого вечора, коли вона перешивала підкладку на чиємусь поношеному пальті, задзвонив телефон. Незнайомий жіночий голос жваво представився. «Анно, доброго дня! Вас турбують з ініціативної групи випускників ліцею номер 3, випуск 2014 року. Ми організовуємо вечір зустрічі. Дуже чекаємо на вас за тиждень у ресторані «Гранд Готель». Анна остовпіла. Вечір зустрічі. Вона вже хотіла ввічливо відмовитися, як голос на іншому кінці дроту, ніби вгадавши її думки, додав. І, до речі, вас особисто просив передати привіт Артем Вовк. Каже, обов'язково чекає. Дуже хоче поспілкуватися. Серце Анни впало. Артем Вовк чекає, хоче поспілкуватися. Сміялися з її дірявих чобіт, а тепер чекає? У голові блискавкою промайнула думка. А що, якщо нічого не змінилося? Що, якщо для них вона назавжди залишиться тією самою жалюгідною дівчинкою з дірявими чоботами? І цей дзвінок просто привід для нової забави, для того, щоб подивитися, як невдаха Строганенко плентається на їхнє гламурне свято в дешевій сукні? Вона вже майже сказала «ні». Але потім її погляд упав на старий шифоньєр. І вона згадала про оксамит, про свою обіцянку, дану самій собі 10 років тому. І тихий, але твердий внутрішній голос шепнув: «Прийди, покажи їм, покажи всім». «Добре», – сказала Анна в слухавку, – «я прийду». Рішення було прийнято, але слідом за ним накрила хвиля паніки. Гранд-готель – найдорожчий ресторан міста. Що вдягнути? Грошей на вечірню сукню від кутюр у неї, звісно, не було. Її повсякденний гардероб складався з джинсів, простих блузок і однієї скромної чорної сукні для важливих заходів. Вона була елегантною, але абсолютно пересічною. У ній вона злилася б з натовпом, а їй потрібно було заявити про себе. Потрібно було з'явитися не прохачкою милостині, а рівною. Ні, королевою.
І тоді Анна знову відкрила старий шифоньєр. Вона витягла сувой оксамиту і поклала його на стіл, як хірург кладе скальпель перед операцією. Тканина, важка і велична, лежала перед нею, зберігаючи мовчання віків. Це був її шанс, її зброя. Вона не спала 3 ночі. У її маленькій кімнаті, заваленій шпильками, нитками і обрізками тканини, панував творчий хаос. Вона не користувалася готовою викрійкою. Ескіз вона створила сама, надихаючись образами Грети Гарбо та Марлен Дітріх, жінок, які були загадкою і яким не потрібно було нічого доводити. Сукня мала бути простою за кроєм, але бездоганною за виконанням. Вона згадала все, чого навчила її бабуся. Як правильно робити виточки, щоб підкреслити лінію талії, як вшити рукав без єдиної зморшки, як обробити шви так, щоб виворіт виглядав не менш ідеально, ніж лицьова сторона.
Робота стала для неї медитацією. З кожним стібком вона немов зашивала старі рани. У пам'яті спливали образливі слова, насмішки, і вона у відповідь вколювала в тканину голку, роблячи шов ще рівнішим і міцнішим. Вона не просто шила сукню. Вона створювала нову Анну Строганенко, ту, що жила всередині неї всі ці роки і нарешті отримувала право на вихід. Напередодні вечора сукня була готова. Вона висіла на манекені, який вона змайструвала зі старої подушки та каркасу. Строга, довга, з відкритими плечима і глибоким вирізом на спині. Оксамит поглинав світло, створюючи відчуття глибини. А при русі срібні нитки шиття мерехтіли, як розсип зірок. Вона була приголомшливою. Але їй не вистачало однієї деталі – фінального акорду. Анна відкрила ще одну коробку з бабусиної скрині. Там лежали старовинні ґудзики, брошки, шматочки мережива. Серед цього мотлуху вона знайшла те, що шукала – велику брошку у вигляді бабки, зроблену з темного срібла і посипану дрібними потемнілими від часу стразами. Вона приколола її на ліф сукні. Бабка – символ трансформації, неймовірного перетворення. Це було ідеально. Вранці дня Ікс вона віднесла сукню до найближчої хімчистки, де її знали як майстерну швачку, і вблагала терміново її відпарити. Повернувшись додому, вона дістала туфлі, єдину дорогу річ, куплену колись на перше побачення, яке так і не відбулося. Прості, чорні, на шпильці. Вони ідеально пасували. Увечері, стоячи перед дзеркалом, вона не впізнавала себе. Сукня сиділа як влита, підкреслюючи її витончені плечі й тонку талію. Вона зробила просту, але елегантну зачіску, наклала мінімальний макіяж, що підкреслив глибину сірих очей. У відображенні дивилася не бідна швачка, а впевнена в собі таємнича жінка. Серце шалено калатало. Це був її вихід на сцену, її прем'єра.
Таксі під'їхало до Гранд-готелю. Сліпуче світло люстр, звуки живої музики, гул голосів. Анна глибоко вдихнула і переступила поріг ресторану.
Зал був повний. Впізнавалися знайомі обличчя, що за 10 років стали дорослішими, але не змінилися по суті. Усі були гарні, успішні, задоволені собою. У центрі, оточений щільним кільцем шанувальників, як і 10 років тому, стояв Артем Вовк. Він став ще більш доглянутим, в ідеально підігнаному костюмі, з дорогим годинником на зап'ясті. Поруч із ним, сяючи діамантами, висіла на його руці Катя, та сама білявка з ліцею. Вони виглядали як король і королева балу. Анну помітили не одразу. Вона пройшла кілька кроків краєм залу, шукаючи очима вільне місце. І в цей момент Артем підняв голову. Його погляд ковзнув по ній, затримався на секунду, пройшов далі і повернувся. Він придивився. Легка тінь здивування пробігла по його обличчю. Він не впізнав її, але його, як знавця дорогих речей, зачепила сукня. Він бачив, що це не серійний продукт, а щось унікальне. Катя, слідуючи за його поглядом, теж побачила Анну. Її насуплений лоб видав напружену роботу думки. «Боже мій», – вирвалось у неї, – «це ж Строганенко?» Шепіт пронісся залом: «Строганенко? Та сама? Не може бути». Усі погляди спрямувалися на Анну. Настала та сама тиша, якої вона так боялася. Але тепер вона відчувала не приниження, а дивний спокій. Вона витримала цей погляд і повільно попрямувала до столика в кутку, де сиділи кілька тихих, не найпопулярніших у минулому однокласників. Артем не витримав. Його королівська гідність була вражена. Як ця сіра мишка, це нікчемство могла дозволити собі так виглядати? І головне, як вона посміла затьмарити його і Катю? Він з удаваною недбалістю підійшов до її столика. «Анно, привіт. Не впізнав одразу, преобразилася. Де це ти таку ганчірку знайшла?» Він кивнув на сукню. «У секонд-хенді. Виглядає дорого, але знаєш, зараз багато підробок». Його голос був гучним і багато хто почув. Анна підняла на нього спокійний погляд. «Привіт, Артеме. Ні, не в секонд-хенді. Я її пошила сама». Навколо почулися стримані смішки. Артем посміхнувся. «Ну так, я чув, ти в ательє десь працюєш, гудзики пришиваєш». Він доторкнувся до брошки бабки на її плечі. «Симпатична дрібничка. Скляшки?»
Анна не відповідала. Вона бачила, як він намагається її розхитати, повернути на те місце, яке він їй колись визначив. Але чим більше він старався, тим жагіднішим він виглядав. У цей час до їхньої групи підійшов організатор вечора і оголосив. «Друзі, у нас невелика зміна в програмі. До нас приєднався особливий гість, знаменитий модельєр Едуард Лімонов. Він проїздом у нашому місті і виявився старим другом нашого класного керівника». До зали увійшов елегантний чоловік років 50 з виразною зовнішністю. Весь зал зааплодував. Лімонов був відомий своїми скандальними і геніальними колекціями. Артем миттєво переключився. На обличчі з'явилася чергова посмішка дипломата. Він кинувся назустріч знаменитості, щоб потиснути руку і, звичайно, зробити селфі для соцмереж. Лімонов спілкувався з учителькою, кивав, посміхався, але його погляд, досвідчений, чіпкий погляд мисливця за красою, блукав залом, і раптом він зупинився на Анні, на її сукні. Його посмішка зникла, обличчя стало серйозним. Він щось сказав учительці і, вибачившись, прямо пройшов повз простягнуту руку Артема, який завмер у незручній позі.
Лимонов підійшов до столика Анни. Всі затамували подих. «Перепрошую за нетактовність, мадмуазель», – сказав він, і в його голосі звучало непідробне захоплення. «Ця сукня. Це неймовірно. Дозвольте запитати, хто автор?» Анна, червоніючи, тихо відповіла. «Я її пошила». Обличчя Лимонова виразило крайнє здивування. «Ви? Серйозно? Приголомшливо! Такий крій, цей оксамит, ця брошка – це ж чистий ар-деко, але з сучасним прочитанням. Хто ви за професією?» Я працюю в ательє у Маргарити», – промовила Анна. «В ательє?» – Лимонов похитав головою. «Ні, це злочин. Талант такого рівня. Я не бачив такого відчуття форми і тканини давно. Люба моя, я якраз шукаю молодого дизайнера для своєї нової майстерні в Мілані. У вас є портфоліо?» У залі стояла гробова тиша. Артем Вовк з відвислою щелепою спостерігав за сценою, не в силах повірити в те, що відбувається. Катя дивилася на нього з німим докором. Весь їхній крихкий світ, побудований на грошах і статусі, руйнувався на очах. Виявилося, що справжня велич не купується. Вона народжується з таланту і сили духу.
Анна дивилася на модельєра, а потім її погляд повільно обвів зал. Вона бачила обличчя колишніх однокласників. На них були написані шок, сором і повага. Вона бачила пороможене обличчя Артема. І тоді вона зрозуміла, що момент тріумфу настав. Слова Едуарда Лимонова повисли в повітрі, змінивши його щільність і склад. Тепер це був не просто зал ресторану, а сцена, на якій розігрувався справжній спектакль зі зміною декорацій і головних ролей. Анна Строганенко, ще хвилину тому тиха тінь у кутку, опинилася в центрі загальної уваги. Але цього разу увага була не осудливою і колючою, а захопленою і навіть улесливою. «Портфоліо?» – перепитала Анна, і її голос, на її ж подив, звучав рівно і спокійно. Вона все ще відчувала тремтіння в колінах, але оксамит сукні, немов обладунки, дарували їй неймовірну впевненість. «У мене є ескізи, але вони вдома». «Це не проблема», – вигукнув Лимонов, його очі горіли азартом першовідкривача. «Дайте мені ваш номер. Ні, краще я дам вам свою візитку. Ви повинні приїхати до мене в столицю наступного тижня. Я хочу подивитися всього, що ви створили». Цей крій, цей оксамит, ця брошка – це ж чистий ар-деко, але з сучасним прочитанням. Хто ви за професією? Я працюю в ательє у Маргарити, промовила Анна. В ательє? Лимонов похитав головою. Ні, це злочин. Талант такого рівня. Я не бачив такого відчуття форми і тканини давно. Люба моя, я якраз шукаю молодого дизайнера для своєї нової майстерні в Мілані. У вас є портфоліо? У цей момент до них підійшов Артем Вовк. Обличчя його було блідим, на лобі виступили крапельки поту. Він намагався повернути собі втрачену ініціативу. «Едуарде, це ж чудово!» – він ляпнув модельєра у плече з фамільярністю, яка зараз виглядала фальшиво. «Наш ліцей завжди славився талантами. Ми, випускники, завжди підтримуємо один одного. Аню, я ж завжди казав, що ти незвичайна дівчина. Пам'ятаєш, як ми на фізиці разом задачі розв'язували?»
Анна подивилася на нього. Вона дивилася йому прямо в очі, і в її погляді не було ні злості, ні тріумфу. Була лише холодна, бездонна ясність. Вона пам'ятала все – і діряві чоботи, і сміх у роздягальні, і його слова про фонд допомоги.
Але зараз він був настільки нікчемним, що навіть ображатися на нього не мало сенсу. Він був просто фоном, живим нагадуванням про те, з чого вона почала. «Ні, Артеме», – тихо, але чітко сказала вона, – «ми не розв'язували задачі разом. Ти списував у мене домашні завдання. А на уроках сміявся з мене, особливо того дня, коли у мене розвалилися чоботи». Вона не підвищувала голос, але в тиші, що настала, кожне слово прозвучало як удар батога. Артем відсахнувся, ніби його вдарили, він намагався щось сказати, видати якийсь звук, але з його горла вирвався лише невпевнений хрип. Катя, що стояла поруч, відвернулася, на її обличчі було написано пекуче почуття сорому. І тут сталося щось несподіване. Один із тихих однокласників, з якими сиділа Анна, той самий, з якого теж колись жартували за окуляри і любов до поезії, повільно піднявся зі свого місця. Він не був ні багатий, ні знаменитий, він працював шкільним учителем літератури. Він подивився на Анну, і в його очах світилося щось більше, ніж просто захоплення. Це була повага. Глибока, щира повага. І він почав аплодувати. Спочатку оплески були тихими, самотніми. Але до них приєдналася його сусідка по столу, потім ще одна людина, потім ще. Хвиля оплесків покотилася залом, наростаючи, як снігова куля. Встали ті, кого колись принижували, ті, хто завжди залишався в тіні. Встали ті, хто, можливо, соромився свого минулого мовчання. Встали навіть деякі з колишньої золотої молоді, зрозумівши, що стали свідками не просто скандалу, а справжнього торжества справедливості. Анна стояла посеред залу, прекрасна і недоступна у своїй оксамитовій сукні, і дивилася на цих людей. Вона бачила їхні обличчя, розчулені, збентежені, захоплені. Оплески гриміли в її вухах, але всередині неї була дивна, оглушлива тиша. Не було зловтіхи, не було бажання мстити. Було лише величезне, всеохопне полегшення. Тягар, який вона несла 10 років, нарешті впав з її плечей. Едуард Лімонов, посміхаючись, спостерігав за тим, що відбувається. Він почекав, коли оплески стихнуть, і знову звернувся до Анни. «Бачите, світ визнає талант. Іноді йому лише потрібно допомогти. До зустрічі в столиці, Анно!» Він потиснув їй руку і відійшов, залишивши її одну в колі однокласників, які тепер дивилися на неї не як на вигнанку, а як на зірку. Вечір тривав, але його атмосфера повністю змінилася. До Анни підходили люди, з якими вона не спілкувалася 10 років. Вони говорили компліменти, розпитували про її роботу, намагалися надолужити згаяний час. Вона відповідала ввічливо, але без особливої теплоти. Вона розуміла, що ця увага запізнана і в багатьох кон'юнктурна. Справжніми цього вечора були лише ті кілька хвилин, коли лунали ті оплески. Коли вона вийшла з гранд-хотелю, нічне повітря було прохолодним і свіжим.
Вона йшла пустельною вулицею, і її підбори відбивали чіткий впевнений ритм по асфальту, жодного хлюпання, тільки стукіт, що стверджував її нове місце в цьому світі.
Вона не поїхала додому одразу. Вона дійшла до свого старого спального району, до своєї хрущовки. Піднялася в квартиру, яка все так само пахла самотністю та бідністю. Вона підійшла до старого шифоньєра, відкрила його і подивилася на порожню полицю, де колись лежав сувій оксамиту. Тепер він був не просто тканиною, він був квитком у нове життя. Анна підійшла до вікна. Місто спало, і тільки вогні реклами мерехтіли вдалині. Вона думала не про Мілан, не про славу, не про майбутні колекції. Вона думала про свою матір. Про те, що та так і не побачила, якою стала її донька. І тихими сльозами вдячності вона подумки сказала їй: «Дякую, мамо, і пробач, я змогла». А наступного ранку в поштовій скриньці лежало офіційне запрошення від будинку моди Едуарда Лимонова. І Анна Строганенко, донька прибиральниці, дівчинка в дірявих чоботях, почала збирати валізу. Її шлях тільки починався. Але перший, найважливіший крок, крок до себе самої, вона вже зробила. Під звуки оплесків, які назавжди заглушили в її пам'яті огидне вологе хлюпання розвалених чобіт.